Наскільки він насправді сильний? Привіт, друзі! Гендальф Сірий падає у безодню разом з вогняним демоном, але повертається ще сильнішим. Він протистоїть самому Саурону. Він зняв чари Сарумана з короля Теодена, і навіть сам відьмак-король тікає від його світла. Але чому ж тоді він не може просто взяти кільце всевладдя і знищити Саурона раз і назавжди? Чому він постійно ховається за спинами хоббітів і людей? Сьогодні ми розберемо справжню силу Гендальфа від його божественного походження до реальних обмежень його магії. Ви дізнаєтеся, чому найвідоміший чарівник Середзем'я насправді набагато потужніший, ніж здається у фільмах, але водночас значно слабший, ніж міг би бути. Залишайтеся до кінця, там буде несподіваний висновок про те, що насправді робить Гендальфа таким особливим. Хто такий Гендальф насправді? Почнемо з головного. Гендальф – це не просто старий чарівник з палицею, це навіть не людина і не ельф. Гендальф – це Майєр, духовна істота, яка існувала ще до створення світу. Його справжнє ім'я – Олорін. Він жив у Валінорі, землі богів, де служив Валарам, найпотужнішим істотам у всесвіті Толкіна. Олорін був особливо близький до Валар Манве та Варди і навіть вивчав мудрість у Валар співчуття Нієнни. Коли Саурон почав набирати силу в Середзем'ї у третю епоху, Валари зрозуміли, що потрібно втрутитися, але вони не могли прийти самі. Після катастрофи війни гніву вони поклялися більше не втручатися безпосередньо у справи Середзем'я. Тому вони послали п'ять істарів, чарівників. Це були майєри у тілесній оболонці людей. Їх місія була чіткою – направляти народи Середзем'я у боротьбі проти Саурона, але не домінувати над ними силою чи стараом. І ось тут ключовий момент. Гендальф був обмежений, його божественна сила була запечатана у старому людському тілі. Він міг старіти, відчувати біль, втомлюватися і навіть вмерти. А тепер найцікавіше. Саурон теж майєр. Фактично він і Гендальф – істоти одного рівня. Але є величезна різниця. Саурон не був обмежений правилами істарів. Він використовував свою повну силу без моральних меж. Уявіть, уявіть двох боксерів однакової сили, але одному зв'язали руку за спиною і заборонили використовувати певні удари, тоді як другий б'ється без правил. Ось приблизно така різниця між Гендальфом та Сауроном.
Рівні сили Гендальфа. Гендальф пройшов дві основні форми існування у Середзем'ї, і його сила драматично змінювалася. Гендальф Сірий. Коли Олорін прибув до Середзем'я близько тисячі років до подій Володаря Перснів, він отримав ім'я Гендальф і сіру мантію. Він був наймолодшим і найслабшим серед істарів, принаймні так здавалося.
Які здібності мав Гендальф Сірий? Магія вогню і світла. Його основна зброя – це не руйнівні закляття, а світло, яке відганяє темряву і страх. У Морії він запалює свою палицю, щоб освітлити шлях. У бою з Балрогом він використовує вогонь не для знищення, а для захисту. Ментальна магія. Гендальф може спілкуватися думками на відстані. Ви пам'ятаєте, як він кличе орла Гваїхіра? Він також може впливати на розум слабших істот, вселяти надію або страх. Захисна магія. Гендальф створює щити та бар'єри. Пам'ятаєте, як він зупинив Балрога на мосту у Морії фразою «Ти не пройдеш»? Це не просто слова, це закляття влади, яке тріснуло сам міст. Фізична сила. Попри старечий вигляд, Гендальф володіє мечем Гламдрінг, ельфійською клинком, яким він вбиває орків та гоблінів. Але головне, він витримав десять днів безперервного бою з Балрогом, падаючи, б'ючись, переслідуючи демона від найглибших підземель до вершини гори. Але були й обмеження. Саруман, головний серед істарів, був сильнішим за Гендальфа Сірого. Коли вони зустрілися в Ортханку, Саруман фізично переміг Гендальфа і ув'язнив його. Гендальф Сірий не міг протистояти Саурону напряму. Якби він спробував битися з темним володарем віч-навіч, він програв би.
І найголовніше – він помер. У битві з Балрогом, після того, як остаточно переміг демона на вершині Зіракзігіла, тіло Гендальфа Сірого не витримало. Він згорів і впав мертвим на снігу. Але це був не кінець. Це був перезапуск. Гендальф Білий. Коли Гендальф помер, його дух повернувся до Валінору, і там сталося щось безпрецедентне. Валар Еру Ілувата особисто, бог-творець Всесвіту Толкіна, втрутився і відправив Олоріна назад до Середзем'я. Він повернувся як Гендальф Білий, і тепер він зайняв місце Сарумана як головний серед істарів. Його обмеження послабли, його сила зросла. Що змінилося? Біла мантія – символ влади. Тепер Гендальф не просто радник, він лідер сил світла. Збільшена магічна потужність. Коли Гендальф Білий зустрічає Арагорна, Леголаса і Гімлі у Фангорському лісі, він осліплює їх світлом так, що вони не можуть дивитися на нього. Його аура стала фізично відчутною. Влада над розумом. Гендальф Білий вигнав Сарумана з розуму короля Теодена однією фразою. Саруман, який раніше був сильнішим, тепер Гендальф домінує над ним.
Протистояння Назгулам. Під Мінас Тіріт, коли армія Мордору штурмувала місто, Гендальф один стояв у воротах проти відьмака-короля, найпотужнішого з дев'яти назгулів. І відьмак-король відступив. Тільки крик його крилатого звіра зупинив його від бою. У книзі цей момент описаний ще яскравіше. Гендальф нерухомо сидів на тіньогрії, і здавалося, що він сяє білим світлом серед темряви. Битва біля Чорної брами. Там Гендальф координував останній відчайдушний наступ, протистояв магії Саурона і не дав йому зламати дух захисників. Але навіть Гендальф Білий не став всемогутнім. Він все ще не міг знищити Саурона напряму, він все ще потребував допомоги армії людей, ельфів, гномів, він все ще покладався на маленького хобіта, щоб донести кільце до Ородруїну. Чому?
Справжня сила та обмеження. Ось де починається найцікавіше. Багато хто запитує, якщо Гендальф – це фактично ангел, чому він не використовує свою повну силу? Чому не викликає вогонь з неба? Чому не телепортується? Чому не перетворює орків на жаб? Відповідь проста і складна водночас. Йому заборонено. Коли валари посилали істерів до Середзем'я, вони дали їм чітку місію – допомагати, направляти, надихати, але не правити силою. Тому що саме це зробив Саурон, і Мелькор до нього, і Саруман після нього. Толкін писав у своїх листах: «Істери прийшли до Середзем'я як посланці валарів, але обмежені у формі старих людей. Їх сила була прихована, щоб вони змогли навчити вільні народи протистояти злу власними силами». Уявіть, що Гендальф зняв би всі обмеження. Він би став як Саурон, істота величезної сили, яка домінує через страх і могутність. Можливо, він би переміг Саурона, але що далі? Він сам би став новим тираном. Народи Середзем'я не стали б вільними, вони просто змінили б одного володаря на іншого. А якби Гендальф взяв кільце всевладдя? Сам Гендальф визнає, що боїться кільця більше за все. Чому? Тому що він знає, кільце використає його благі наміри проти нього самого. Він хотів би робити добро, але кільце перетворило б його на жорстокого володаря. Толкін писав: Гендальф з кільцем був би набагато страшнішим за Саурона. Його тиранія була б виправдана добром, а отже, незламною.
Це філософія сили у Толкіна. Справжня мудрість – знати, коли не використовувати силу. Гендальф сильний не тому, що може знищити армію одним закляттям. Він сильний тому, що вибирає не робити цього. Він вірить у хобітів, людей, гномів та ельфів. Він довіряє їм долю світу. І саме це робить його героєм. Чому Гендальф не найсильніший? І це добре. Багато хто очікує, що Гендальф мав би бути найпотужнішою істотою у Середзем'ї. Маяр, ангел, посланець богів. Хіба він не повинен знищувати ворогів одним помахом руки? Але Толкін створив інший тип героя. Гендальф навмисно не є найсильнішим. Є Саурон з кільцем, є Балроги, є навіть Саруман на початку історії. І це не помилка автора, це філософія. Гендальф сильний не тому, що може все знищити. Він сильний тому, що вибирає не робити цього. Він довіряє маленькому хобіту Фродо врятувати світ. Він вірить у короля Арагорна, хоча той сумнівається у собі. Він запалює надію у серцях людей, коли всі вже здалися. У світі, де магія і армії вирішують долі королівств, Гендальф обирає простішу зброю – мудрість, терпіння і віру в інших. І саме це робить його по-справжньому великим.
Висновок. Отже, наскільки сильний Гендальф? Фізично він може битися з демонами, сяяти осліплюючим світлом, зупиняти назгулів. Магічно він майяр, божественна істота з тисячолітнім досвідом. Потенційно, якби він зняв обмеження, він міг би стати наступним Сауроном. Але справжня сила Гендальфа не в магії, вона у мудрості. Він знає, що влада розтлів'є. Він знає, що навіть з найкращими намірами можна стати тираном. Тому він вибирає інший шлях – шлях наставника, друга, захисника. Він довіряє Фродо, маленькому хобіту, долю всього світу, не тому, що Фродо сильний, а тому, що Фродо добрий. Гендальф розуміє те, чого не розуміють ні Саурон, ні Саруман. Найбільша сила – це не магія, не армії, не кільця влади. Найбільша сила – це надія. І саме тому Гендальф – улюблений персонаж мільйонів фанатів по всьому світу. Він не просто чарівник з палицею, він – символ того, що навіть у найтемніші часи мудрість і доброта можуть перемогти найстрашніше зло. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, про кого з персонажів Толкіна ви хочете дізнатися більше. Наступного разу ми розберемо Сарумана, як найбільший з істарів став зрадником і чи міг він перемогти Саурона, якби залишився вірним світлу. До зустрічі у Середзем'ї, друзі!